Тим часом на полі бою. Ого, здоров'як, нічого собі його наші МС-1 розбили, навіть каток відпав. Поремонтуй но я його по приколу. Через мільярд років. А що? Де я? І хто ти такий? Я радянський ремонтник МС-1, а ти Ратте. Е, Да, але чому ти мене не восстановив? Просто тебе Левіафан кинув, даже і не захотів їх забрати, щоб поремонтувати. Та й я тебе поремонтував. <laughs> Ну, дякую. Да нема за що, звертайся, якщо щось треба. Так, добре, поїхали вбивати німецьких солдат. Окей, я й не проти. Десь у селі. Десь у селі. Ого, яке село. Жалко тих, хто в ньому був. Та це ж ви зробили. Ми? Да. Німці приїхали, та всіх убили і забрали, головне, всі припаси. Да, жалко їх. Ну, повністю з тобою согласен. Далі буде.